Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. За даними джерел Reuters та Wall Street Journal, Ілон Маск відмовився від різкої критики Трампа після активних спроб налагодити відносини з боку представників Білого дому. Там йдеться в матеріалі про Джей Ді Венса, про Сьюзі Вайлз, а також про Девіда Сакса, якого називають другом Ілона Маска. Ну і пізніше, справді, Ілон Маск видалив деякі свої твіти, як пише видання, і що йому подзвонили з Білого дому та сказали дякую за це. Все-таки пригрозили Маску, що можуть і бритвочкою полоснути, хоча я думаю, що пост про Епштейна він сам видалив, тому що це сталося буквально на наступний день, хоча могли і зв'язатися із ним доволі швидко. Але загалом і справді не варто загострювати відносини із президентом Сполучених Штатів, навіть якщо ти не багатша людина у світі, все одно ти залежиш від юрисдикції Сполучених Штатів. Президент Сполучених Штатів має намір протягом декількох тижнів розіслати листи торговим партнерам із зазначенням односторонніх тарифних ставок напередодні крайнього терміну 9 липня і для повторення якраз вводу мит для десятка країн. Про це знову пишуть західні ЗМІ, і нагадаю, що тоді тарифи повністю не зняли, а тільки відсрочили на 90 днів, і ось 90 днів вже пройшло. Трамп тоді анонсував, що буде багато угод із різними країнами, і за весь цей час була тільки одна угода із Великою Британією, і нещодавно там щось із Китаєм, хоча із Китаєм історія також така не дуже зрозуміла, і китайська сторона не дуже її коментує. А тому тарифні війни Трампа будуть продовжуватися, і ринки будуть знову в ахуї. Ну і найбільш обговорюваною новиною стало те, що Ізраїль все ж таки завдав удар по Ірану. Сталося це в ніч з 12 на 13 червня, і одразу було атаковано і військові об'єкти, військові бази, штаби. І найважливіше, що були атаковані і ядерні об'єкти Ірану, де якраз проходило збагачення урану, і таким чином Ізраїль хоче ліквідувати ядерні потужності Ірану для створення ядерного озброєння. Ну і в самому Ізраїлі офіційно так і заявили, що це екзистенційна загроза Ізраїлю, тому що Іран був близький до отримання ядерного озброєння. Ось деякі ЗМІ показували такі мапи, деякі з них офіційні, деякі ні, але досі невідомо, чи вразив усі цілі Ізраїль чи ні. Писали тільки про пошкодження одного ядерного об'єкту, що сталося 100%, про це навіть МАГАТЕ підтвердили. Але щодо останніх невідомо, наскільки вони пошкоджені і чи можуть функціонувати. Але операція Ізраїлю ще продовжується. А слід зауважити, що багато таких об'єктів знаходилося під землею, тому, в принципі, їх вразити було досить складно, і це така нелегка операція. А ну і в Тегерані вже відзвітували, що загинуло щонайменше 78 людей і 328 зазнали поранень.
Напевно, це стосується більш військових, тому що били по військовим об'єктам, ну і по ядерним теж це стосується, напевно, якихось фізиків-ядерщиків, яких і раніше Ізраїль, до речі, ліквідував. Як я сказав вище, вдарили ще по військовим об'єктам, і ось Іран підтвердив загибель головнокомандувача корпусу вартових ісламської революції генерала Саламі. Також верховний лідер Ірану Хаменеї підтвердив, що внаслідок атаки загинуло кілька військових командирів та вчених та пообіцяв Ізраїлю сурове покарання.
ساعت الان 3:37، ورودی.
Ну і такі класичні вбивства генералів також відбулися. Там є інформація, що вбили ще більше з ізраїльської сторони, але Іран підтвердив лише ліквідацію декількох із них. Ну і після цього удару в Ізраїлі заявили про те, що операція продовжується, і що вона буде тривати деякий час, і що вони будуть бити по військовим об'єктах Ірану. В свою чергу Іран заявив про те, що буде помста, ну і в принципі вже був і справді удар по Ізраїлю. Завдали його завдяки балістичним ракетам та дронам, і навіть були прильоти, і в принципі ось так це виглядало. Не дивлячись на те, що Сполучені Штати вже по класиці допомагали відбивати атаку Ірану, все одно були прильоти, ну і це пов'язано із балістикою, яку досить складно перехопити, і тому ось ми бачили такі кадри. Ну і після цих ударів Трамп заявив про те, що Сполучені Штати вже ж знали про кампанію Ізраїлю, знали про такі удари, але не приймали в цьому участь. І ось видання Axios трішки пізніше написало про те, що удар Ізраїлю по Ірану готувався 8 місяців, і Сполучені Штати дали на це зелене світло. Ну, в принципі, Трамп це знову ж таки підтвердив, сам прямо про це сказавши. А власне нещодавно перекидання ракет ППО на військові бази Сполучених Штатів на Близькому Сході і були, напевно, такою підготовкою до того, що буде у відповідь удар зі сторони Ірану, і тому їх перекидали. Ну, більше того, напевно, нікого не дивує, що Сполучені Штати і справді знають про атаки Ізраїлю, про його плани. Ну і більше того, напевно, американці і справді брали у ній участь, передаючи Ізраїлю якісь розвіддані. Цим, в принципі, американці допомагають і українській стороні, тим більше допомагають Ізраїлю. А більше того, нещодавні усі новини про те, що Трамп і Нетаньягу там розірвали відносини, що в них там похолодження і так далі, і так далі. Це все виявилося, напевно, фейком та навіть ЦИПСО буквально для іранської сторони, щоб вони розслабилися і думали, що ось Ізраїль з Сполученими Штатами мають погані відносини, і це якби змусить Ізраїль вести себе більш стримано. Щодо реакції інших країн, то в ЄС закликали до деескалації, ну а в Росії взагалі засудили удари по своєму союзнику. А більше того, МЗС Росії заявили, Що неспровоковані військові удари по суверенній державі категорично не прийняті. Дуже цікаво звучить від Росії, але і справді вони так це прокоментували. А що стосується міжнародних організацій, то вони там також занепокоєні. Зокрема, в МАГАТЕ заявили про те, що занепокоєні тим, що Ізраїль справді б'є по ядерним об'єктам, і це може мати негативні наслідки не тільки для Ірану і регіону, а й навіть для усього світу. Українська сторона якось офіційно, напевно, це навіть не коментувала, але що стосується України і ось цієї ситуації, то погано для України те, що нафта підскочила вгору. Зрозуміло, що якщо Іран не буде постачати нафту на світовий ринок, то її стане менше, і пропозиція зменшиться, а попит буде тим же, і це проблема для ринків. Будемо сподіватися, що ця операція не буде тривати вічність і що вона скоро закінчиться. Для України це буде поганим результатом, якщо в Ірані почнеться і справді велика війна, і ціни на нафту знову ж таки зростуть до небес, і Росія буде мати з цього великі бенефіти. Ну і більше того, нещодавно були новини про те, що нафтобаза в Тегерані постраждала, а також у свою чергу на території Ізраїлю постраждав нафтопереробний завод у Хайфі, які знову ж таки стали цілями для атак. Ну і ще після цих ударів Трамп закликав Іран укласти ядерну угоду, поки що не пізно, але ось видання New York Times пише про те, що Іран відмовився від участі в переговорах зі Сполученими Штатами щодо ядерної програми, яка була запланована якраз на 15 червня, якраз на сьогодні. А єдине, що дає надію, це те, що президент Ірану сказав Макрону, що переговорів зі Сполученими Штатами не буде, доки ізраїльські удари не припиняться. Тобто все ж таки є таке сподівання, що вони можуть відновитися і що Іран піде на поступки, на які Трамп хоче, щоб вони пішли, і тоді перемовини відновляться. Хоча, знову ж таки, скільки буде ще тривати операція і до якого рівня ескалації вона дійде, це поки що ми не знаємо і не зможемо прогнозувати навіть. А деякі ЗМІ пишуть начебто, що вона може тривати декілька тижнів, що Ізраїль запланував цю операцію саме на такий термін, але ми пам'ятаємо, що і війна у секторі Гази спочатку планувалася теж декілька тижнів, як це, до речі, звичайно і бувало, а вже трішки затягнулася і триває більше ніж 1,5 роки. Ну і поки що фінальна заява Трампа на цей рахунок була про те, що незрозуміло, чи залишилася в Ірані ядерна програма після ізраїльської атаки, чи не залишилася. Ну і знову ж таки операція продовжується, і можливо за цей час Ізраїль зможе ліквідувати повністю ядерну програму Ірану, і тоді, в принципі, Сполученим Штатам не буде ніякого сенсу заключати цю угоду, тому що ніякої загрози зі сторони Ірану не буде.
Видання Fox News, посилаючись на неназваного ізраїльського чиновника, пише про те, що Ізраїль оманом змусив зібратися іранських генералів ВВС на нараду в одному місці і щоб завдати по ним удару. Так пишуть про те, що Ізраїль вважає цю операцію навіть більш успішною, ніж планувалося, і таким чином вони змогли ліквідувати доволі серйозних генералів та високопосадовців. Також зазначають, що армії Ізраїлю вдалося знищити системи ППО та балістичні ракети. Щодо ліквідації систем ППО, то, напевно, тільки частково. Іран, в принципі, велика країна, там дуже багато систем ППО, тому повністю, напевно, знищити їх буде досить складно. Знову ж таки, якщо посилатися на більш ранні конфлікти в Іраку, то там Сполучені Штати тижнями ліквідували ППО Іраку, це доволі складна задача. Ну а щодо загибелі генералів, то, в принципі, вище вже казав, що Іран навіть підтвердив загибель деяких генералів, тобто і справді, напевно, було завдано доволі потужного удару. А ну і ще деякі подробиці цієї операції, про які пише CNN. Мосад створив в Ірані секретну базу, щоб запустити безпілотники для ураження ракетних пускових установок поблизу Тегерана. І по їх даним, Ізраїль також розмістив ударні системи на транспортних засобах, і що ввезені ці дрони були методом контрабанди. Поки що подробиць небагато, сам Ізраїль не любить коментувати свої там спецоперації і розповідати подробиці, на відміну від України, але те, що ось пише CNN, дуже щось нагадує. Нагадує саме операцію, яка нещодавно проходила на території Росії, коли якраз з пересувних засобів були запущені дрони, самі дрони були перекинуті в Росію контрабандою, і, в принципі, цей винахід, напевно, створила одна людина, чи щонайменше передала таку технологію. А цікаво і справді було б дізнатися, як ця операція розроблялась, і чому вони так схожі, хто все ж таки її розробив і чому вона використовувалася відразу в Україні та Ізраїлю.
Мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем. Совсем не понимаем, не знаем, что почем.
Ну і завершуючи новини по ізраїльо-іранському конфлікту, так, іранські військові закликали Іран до евакуації громадян, які мешкають поблизу об'єктів з виробництва зброї та поряд з якимись військовими об'єктами. Ну, знову ж таки, Ізраїль вже офіційно анонсував, що буде операція, що вона буде продовжуватися і що будуть вибивати військові потужності Ірану. Знову ж таки, тут багато що залежить і справді від систем ППО, наскільки ефективно вони зможуть їх знищити. Якщо і справді знищать, на що, напевно, не дуже велика надія, то тоді зможуть полоскати Іран просто нескінченно. Ну і ось CNN з посиланням на джерела пише про те, що ізраїльська операція в Ірані може зайняти тижні, і вона здійснюється з негласного схвалення Сполучених Штатів. Ну, про Сполучені Штати ми вже чули, ну і ось прогнозовано, що декілька тижнів буде все ж таки тривати така операція, такі удари.
Суд Сполучених Штатів заборонив Трампу розгортати Нацгвардію в Лос-Анджелесі. Про це нещодавно повідомив губернатор Каліфорнії. І йдеться про те, що контроль над Нацгвардією повинні передати якраз губернатору Каліфорнії, голові штату. А щодо законності, то точилися суперечки. Губернатор наполягав на тому, що Трамп без його якби дозволу не мав права вводити Нацгвардію на територію Каліфорнії, і що, звичайно, це робиться по запиту губернатора. Коли тільки місцева влада скаже, що ось треба Нацгвардія, то тоді там центральна влада повинна висилати цих нацгвардійців, і тоді вони мають діяти. Але насправді президент також має повноваження висилати солдатів, і це без обговорення місцевої влади, якщо на території якоїсь там точиться бунт, якісь насильницькі протести, масові заворушення тощо, тобто президент має на це право. Ну і ми бачили, що в принципі там вже немирні протести, почався лутинг, почалися бійки, і тоді якби висилка Нацгвардії в принципі можна назвати обґрунтованою. Ну і, до речі, це рішення суду було не кінцевим, і ось апеляційний суд Сполучених Штатів тимчасово заблокував рішення окружного судді, який якраз наказав передати контроль Нацгвардії губернатору Каліфорнії, і поки що Нацгвардія залишається під федеральним правлінням до наступного тижня. Тому історія на цьому поки що не закінчилася, і поки що ось ця Нацгвардія, вона все ж таки підконтрольна центру. А тим не менше сам Трамп вирішив піти на деескалацію, і ось пишуть про те, що Трамп прийняв рішення тимчасово призупинити імміграційні рейди в стратегічних галузях економіки, що знаменує собою значне рушення в його якраз політиці, і таким чином Трамп йде на якісь поступки через масові заворушення, через масове невдоволення людей. 57-ма бригада відреагувала на звинувачення свого військового, який заявив про знущання та побиття у підрозділі. Там, пропускаючи, він сказав через те, що не хоче служити, і наголосили про те, що знущання є абсолютно безпідставним та не відповідає дійсності, і що в їх бригаді такого немає. Нещодавно завірусилася історія одного солдата, який пішов в СЗЧ і заявив про те, що його якраз у бригаді били, показав свою спину, вона вся в синцях, навіть тут не можна, напевно, буде показати на Ютубі. І, на жаль, такі історії час від часу спливають. У цьому році теж була подібна історія, коли до хреста прибивали чи щось таке, але тоді людей все ж таки покарали. Наразі поки що не зрозуміло, чи будуть зрушення у цьому процесі, чи ні. Поки що ніякої реакції там від центральної влади не було, чи від якихось вищих органів.
А Зеленський нещодавно заявив, що Україна визначиться з подальшою участю у переговорах із Росією за тиждень після того, як завершиться обмін військовополоненими. Також заявив про те, що вони там спілкуються зі Сполученими Штатами на цей рахунок і хочуть поговорити з Дональдом Трампом і з'ясувати там ось ці всі питання. Я таки не зрозумів, але мені здається, це такий натяк, що більше перемовин не буде, що ось ці дві зустрічі у Стамбулі і на цьому все. А чи як це трактувати, не знаю, але важко уявити, яка буде навіть реакція Трампа, який і так незадоволений постійно Зеленським, який йде і так йому на поступки постійно і, в принципі, виконує все, що він хоче. Але вихід з перемовин, напевно, розлютить Сполучені Штати, ну а саме адміністрацію Трампа, і, напевно, слід краще імітувати навіть перемовини, якщо ти справді не хочеш їх вести. Трамп нещодавно заявив, що Путін йому сам зателефонував вранці, його привітав з днем народженням, і вони авжеж поговорили про актуальні проблеми, більше говорили про Іран, але також говорили і про українську проблему, про війну в Україні. І знову ж таки Трамп видав сподівання, що війна в Україні завершиться і все буде добре. Ну, в принципі, знову ж таки, гарна розмова із Владіміром, і все гарно пройшло, але ніяких результатів, напевно, не дає і не дасть. А ну і Зеленський щодо цієї розмови говорив про те, що діалог Сполучених Штатів із Росією нагадує теплу розмову, і що він говорить про те, що тональність треба якби змінити. В принципі, Трамп не хоче цього робити, навіть санкції не хоче вводити, і поки що знаходиться на ось такому етапі. Не знаю, чи зміниться він і коли це станеться, але поки що ми бачимо, що Трамп все ж таки сподівається, що якісь перемовини будуть і будуть якісь там результати після цього. Або Сполучені Штати просто вийдуть з перемовин і забудуть про цю проблему. Ну і до речі, щодо дня народження Трампа, учора воно було, і ось пам'ятаєте, ця історія про те, що Трамп хоче там величезний парад провести на честь свого дня народження з участю військових і так далі, і так далі. Там про це писали. Наскільки я пам'ятаю, Трамп навіть сам про це говорив та анонсував. І справді парад був, але це не парад, а щось досить дивне. Я навіть не знаю, як це прокоментувати. Єдине, що, напевно, непогано, що, напевно, на це грошей виділили досить небагато, враховуючи ось такі масштаби. Але виглядає це жалко, напевно, я не знаю навіть.
Рано отдыхать нам рано, на носу борьба с Ираном. Раз не имется там баранам, нужно усмирить тирана.